Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браті і сестри, сьогодні Свята Православна Церква згадує пам'ять святих сімох мучеників Маккавейських і винесення древ Животворчого Хреста. Чому православні християни, та й не тільки православні, і католики також, шанують пам'ять мучеників Маккавеїв, адже вони не були християнами. Вони жили за 150 років до Різдва Христового, до пришестя Спасителя на землю. То був такий час, коли помер Олександр Македонський, і його державу було розділено між його спадкоємцями, яких називали діадохами. Це були його генерали. І от один, який знаходився в Антіохії, звали його Антіох Епіфан, він хотів розповсюдити грецький спосіб життя, грецьку релігію на всі ті землі, які були йому підвладні. І ось Іудея також йому була підвладна. Палестина, там, де жили іудеї, де у них в Єрусалимі був свій храм, і вони поклонялися своєму Богові. І ось цей Епіфан почав заставляти іудеїв відрікатися від єдиного Бога. Почав заставляти їх поклонятися грецьким богам, тобто ставати язичниками, многобожниками. Він захопив Єрусалимський храм, вигнав звідти єврейських первосвященників і поставив там жертівник Зевсові. І ось після цієї події почалися репресії. Почали тих, хто не згодний із Епіфаном, страчувати. Був страчений учитель оцих сімох мучеників Єлеазар у храмі Єрусалимському. А ці сім юнаків і мати їхня Соломонія, вони були тоді в Антіохії. Їм сказали, що учителя ось вашого ми стратили за те, що він не захотів поклонитися нашим богам і відректися від свого. І якщо ви цього не зробите, ми також і вас покараємо. Але ці діти і мати їхня, вони були дійсно справжніми учнями свого учителя. І от, браті і сестри, мучеників Маккавейських шанували дуже давно. І Григорій Богослов ще в IV столітті склав проповідь у день пам'яті <clears throat> цих сімох мучеників. І ось він у своїй пам'яті говорить, у своїй проповіді говорить, що їхній учитель Єлеазар зумів вкласти у душі і серця своїх учнів, і що потім і він сам, і його учні принесли великий плід перед Богом, принесли жертву живу, жертву чисту, жертву угодну Богові. І, браття і сестри, оці сім мучеників Макавейських, вони не належали до роду Юди Макавея, вони не були родичами, можливо, навіть даже і не знали один одного. Але чому їх називають Макавеями? Коли цей Антіох Епіфан розпочав гоніння на єврейську віру, то Юда Макавей, син Хасмонея, він перший почав повстання. А як він один чоловік може зробити? Він почав робити те, що може. Він почав знищувати тих іудеїв, які почали приносити жертви отим грецьким богам. І сам ховався в горах. А після того, як зруйнували храм, вбили Єлеазара, і потім після цього Антіохії замучили на смерть оцих сімох отроків. І коли про це вістка рознеслася по всій Іудеї, то тоді весь народ повстав і прийшов до нього. А так він був один, своїми родичами, братами. І ось його іудеї називали молотком, Макавеєм. Макавей по-іудейськи означає молоток. І от усіх тих, хто підтримував цю Юду Макавея, хто не хотів зрікатися своєї віри, Антіох Епіфан, всі, хто були з ними, називали їх Макавеями. Тобто так, як нас вороги наші називають бандерівцями, хоча ніхто із тут стоящих у храмі ніколи не служив в українській повстанській армії. Але так, як ми по духу однакові з ними, так само, як були по духу однакові і оці сім отроків юдейських, вони отримали отаке прізвище. І їхня смерть, принесена Богові, вона надихнула всіх інших боротися за своє визволення, за свою віру, за свій спосіб життя. І у Макавеїв це получилося. Коли помер Антіох Епіфан, він недовго і царював, приблизно через рік після цих подій він помер. І почалися міжусобиці між його синами за престол, і в цей час Маковеї звільнили Єрусалим, вигнали звідти грецьких жерців і знову освятили храм. І ось це свято євреїв називається Ханука. Один раз згадується ця подія у Євангелії від Іоанна, коли він пише, що було свято відновлення узимку. Це дійсно було взимку, було в грудні місяці. От, браті і сестри, Юда Макавей боровся за свою віру і за свою землю зі зброєю в руках. А оці сім мучеників макавейських, вони боролися силою духу. І от саме ця сила духу, вона вселилася в усіх тих людей, які ще сумнівалися, що робити, які ще боялися. Тобто через їхню цю смерть було надано духовну силу усім іудеям за своє визволення. І от Православна церква і інші християни шанують їх, тому що вони були першими мучениками за віру у єдиного Бога. Тобто до цього ніде не зустрічається, щоб греки чи хтось інший заставляв людей відрікатися від своєї віри і вірити в інших богів. Це такий перший випадок, який зафіксувала історія, що ось Антіох Епіфан заставляв зректися своєї віри. Тому ось оці всі мученики Макавеєвих, їхня мати, їхній учитель, оце перші мученики в єдиного Бога, які не відреклися від нього. Так само, як архідіакон Стефан, перший мученик християнський, так вони перші мученики за віру в єдиного Бога. Тому і церква шанує їхній духовний подвиг, тому що цей духовний подвиг став першим серед усіх мучеників християнських. За ними був пророк Іван Предтеча, потім були, як я говорив, архідіакон Стефан, були апостоли, був брат Господній по плоті Симеон. Багато було християн, кров яких надихнула інших людей триматися міцно у вірі, і завдяки яким ми зараз називаємося християнами, завдяки яким ми зараз маємо свою церкву, тому що вони перші проклали отой нелегкий шлях, яким пішли інші християни. І тому, дивлячись на подвиг цих мучеників, також і ми будемо пам'ятати, що у нас є своя церква, у нас є своя держава. Ми подібні до них, що яких називали Макавеями, хоча вони не знали Іуду Макавея. А нас називають бандерівцями, тому що ми боремося за свою державу, за свою церкву і за свій спосіб життя. І ми знаємо, що Бог з нами, і цьому є видимі до того ознаки. У нас не було своєї церкви, але ми за неї боролися, зараз вона є. І Томос у нас є. І ми маємо змогу возносити наші молитви до Бога. Тому будемо молитися до Спасителя, до мучеників Макавейських, щоб вони перед престолом Божим молилися за нашу парафію, за наш побожний народ, за наше військо і допомогли вигнати нам із наших земель отого ворога тисячолітнього. Хай Боже благословення, дорогі браті і сестри, перебуває з усіма вами. Сьогодні, зараз.